Салют, банда. Нарешті, да, Андру?
Ага.
Нарешті приїхали на форелеве озерце з Макаром Олеговичем, з Андрюхою. Андрюха дочку взяв Настю. Отаке невеличке озерце. Форелька тут буде ловитися. Тут платне озеро. 20 євро з дорослого і 10 з дітей до 16 років. Ось ліцензія на риболовлю, навіть українською написано 20 євро в день, до 16 років 10 євро в день. Дозвіл можна платити готівкою в касі дозволів у верхній зоні паркування за допомогою номера MobilePay або на банківський рахунок.
7:30.
Ловля дозволяється двома вудками. Дозволеними знаряддями лову є приманка, мушка, гачок і підлідна вудка. Пасту також можна використовувати як наживку на риболовлі. Ліміт вилову – 2 райдужні форелі. Риболовлю необхідно припинити відразу після досягнення ліміту або придбати новий дозвіл. Ласкаво просимо до райдужного ставка Сювялампі для риболовлі. Що, банда, якось так. Зараз покажу вам ліцензії, як заповняються. І будемо рибачити.
Типа, ні.
Добре.
Коротше, друзяки, така штука, бачите, на дорослого.
Пані.
Тут 20.
Так не сказати.
Так, сьогодні у нас яке число?
22.
Так, бляха не пише ніфіга.
Не пише, карандаша було.
Де він? Так.
Я сюди.
22.03. На годиннику десь 7:30, да?
А? Да.
7. 7:30.
Ну все. Що забрати йому?
Олег
А то можна прийти, зламати цю касу та забрати гроші звідти.
Мельниченко.
Там замок.
Так.
В тому году ограбили робили.
Ну,
Є.
ну, серйозно.
Р.
Бог його знає.
С. А. 3. 0, 3. Все. І, бачите, на копірочці остається. Копірку. Копірку ж собі забираєш, да?
А?
Копію собі забираєш.
Я купив. Ні, я забрав оригінал.
А. От, коротше, берете такий кульочок. Хоп. І двадцяточку за дорослого собі. Хоп. І ось сюди, бачите. Дрім. І вони потім, коротше, приїжджають, відмикають і забирають. Зараз заповняємо ще за Макара Олеговича і йдемо рибачити.
Ну, сам приїду.
Коротше, друзяки, дві ліцензії. За дитину 10 до 16 років, за дорослого 20. Все, погнали рибачити. Коротше, в'яжемося. Такі застібочка з вертлюжком.
Попробуємо на балансирчики. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Петельку. І знову петельку. Тут бачите, який вузол класний виходить. Все, друзі, ставимо зараз такий балансирчик. Так, поставимо. Цього нашого поставимо, тільки зараз поміняємо тройничок. Ось такий. Опа. Все, погнали. Коротше, друзяки, глибина 4,3. Там далі, в кінці озера, там 8 метрів навіть є. Вода дуже прозора, кришталево чиста водичка. Так що пробуємо, тільки почали. Зараз може по жерлиці поставимо, побачимо. Це, друзяки, хотів виматуватися. Почав виматувати і був підход. Дивіться, я виматував, і он рибина на дні пропливла. Ось підходик був. Що, затримаємося, може, трохи. Побачимо. Вона підлітає так, фу, фу, літає туди-сюди. То важко заснять підходи буде. То рибку буду вам показувати, якщо зловим <clears throat> підход. А, був підход і не взяла, поняв? Такий жирний був підходик. Дивіться. Фух. <laughs> Тато занервничав. <laughs> Так, ставимо підсилення менше. Ага. Ні, середнє поставимо.
Вже радує. Два підходи у нас було. Друзяки, підход, але це якась невелика рибка. Два навіть. Один і два. Це окунь може бути. Тут є маленький окунь. Не клюнула рибка у нас. Так що хочеться зловити. Перший раз приїхали в цьому році. Літом ми були тут з ночовкою, з дружиною, з сином. А зимою були один раз в тому році, в цьому не були. Хотілося б зловити форельку. Якась маленька рибка стояла. <clears throat> Оу! Маленька, синочок, якась окунці чи що тут підходять. Бо як форель підходить, то вона така товста полоска. Бачите, друзяки, які є ще класні бесідочки. Вон такі штуки пороблені скрізь, щоб вудки літом втікати. О, так що можна і сосисок посмажити собі, м'яско. Погрітися біля вогнища, класно, звісно. Короче, банда, не поймеш, де її ловить, на якій глибині. Вон, дивіться, на метровій глибині пролетіла рибка. Один раз пролітала на двох. Фух, будемо якось так ловити на 1,5 метра під льодом. На метровій глибині пролітала, Андрюх. Що, пробуємо. Поки що покльовочок не бачили ще. Підмотай, синочок, ще разів 5. Разів 5 підмотай ще. Покльовок не було, але ми чекаємо. Поміняв балансірчик, поставив сріблястий такий. Ну, поки що не хоче. Це, друзяки, прямо біля нашого балансіра пролетіла. Ось почала підніматися. От я підіграв, вона вниз пішла, не захотіла хапати, бачите, і впала. Щось їй поки що не подобається. Поставив там ще одну вудочку. Пробую.
Бачите, є підльоти. У мене вже там 3 чи 4 підльоти було в цій лунці. Андрюх і там не було, казав. Але з тих підльотів теж результати поки що нуль. А? Да, сьогодні людей багато буде. Значить, друзі, думаю, що рибалка буде, бо там мужчина один під берегом вже витягнув одну таку в районі кілограмчика. О, так що, молодець він. Ми теж хочемо витягнути. То всі хочуть витягнути. Раді рибки сюди приїжджають. О, так що я думаю, що кльов почнеться, да? Вона підлітала, але не брала. Бачите, мужика взяла, але він на блишню ловить. А? Тебе? Ну, бачите, вон Андрюхи був підльотчик. Хорошо. Дядько Андрій, привітайся. О. Так що, друзяки, якось так. Я до неї опустив, і вона на дно впала. Не хоче клювати. Зараза. О, ще одна. Ну, це маленька, це, певно, окунці. Теж на дно впала. Ось ще одна ходить. То окунці по дні ходять, Андрю. Окунці ходять по дні. <clears throat> Маленькі. Дивіться, друзі, в чому заключається труднощі, в чому заключається знімати форель. Бачите, вона підлетіла просто пятно, бум, і все, і немає її. Вона така шустра риба, що просто капець. Ми ще покльовок з Андрюхою не бачили. І в людей теж нема. Той мужик, вон, бачите, знизу знову пролетіла на 3 метрах. І все. Просто, поняв, Андрюх, так, хоп, знов пятно. Тоді на метр було, зараз на 3. І ти її ж не, ну, поняв, вона не буде стояти, <laughs> нюхать, вона різка. Не можна буде навіть засняти це підходи, знаєте, як піднімаєш, там, вимучуєш цього судака чи окуня. Дуже жвава риба, така швидка. Вона, якщо захоче, то вона зразу буде так от на дні горб якийсь появився. Бачите? Що побачимо, що нам принесе сьогоднішня рибалочка. Перейшли ми, друзяки, з Макаром в інше місце. Отут ми ночували літом. У мене було зразу ось два підходи. Дві рибини підлітало. Що? Попробуємо тут половити, можливо. Да, син?
Що, можливо, тут нам вдасться зловити рибку, бо там купа рибаків поприїжджала і ні в кого не клює.
А, все, вже не треба.
Тут не дуже сильно розбурено. То ми тут попробуємо, бо ми тоді з ночовкою як були, то Макар одну зловив. Потім хлопці на другий день приїхали, ще одну зловили теж. Тоді слабо клювало, білі ночі були. Не такий косяк риби. І ні одна не клює, прикиньте. Ні одна. Я ще такого не бачив. Та ти що? Синуль, ходи покажу, скільки риби було тільки що. Дивись. Просто на дні було пару штук. Я й грав, і грав, і дивись, почала тут появлятися. Я підняв. Дивись, скільки риби.
Ё-моё.
Капець. І все, і нема, поняв, ні одного. І ні одна не клюнула, прикинь.
Ну.
Капець, отака, друзі, буває штука. Та ти що? Я просто в шоці. Все, зараз ще така підійде. <laughs> Друзі, знов риба. Купа риби. І не клюнула, прикидайте. Знов. Якісь косяки риби такі ходять. Я тільки закинув. Вона вже тут була, бачите? Знову якась зверху невеличка. Ти що? Буде рибалочка, може. Дивіться, друзяки, цілий косяк дрібної риби пройшов. А форелі ми так і не зловили. Із десь приблизно 20 рибаків один тільки одну форельку зловив і все. Так що це відео буде без рибки, можливо. А можливо, ми ще й зловимо. Знаєте, банда, чого нас не клює і ні в кого, бо ми ще чай за ваше здоров'я не пили. Да, Макар?
Ага.
Давай. Пум, ваше здоров'ячко.
А, блін, гаряче.
Ага. Ага. Що, Макар, як тобі рибалочка? <laughs> Супер good.
Була б лучше, якщо б клювала.
Ні в кого, друзяки, не клює. Мабуть, її накормили тут на вихідних. Перед вихідними, щоб ніхто не ловив, щоб не зариблять, і все. Так що розкажу вам про правила рибалочки, я вам там прочитав, то ви можете на паузу поставити і ще раз самі прочитати. А ми ще посидимо трошки, да, син?
Угу.